Давно в нас з вами не було розпаковок, тож відкриваємо мій виграш в розіграші книжки. Книжка, до речі, це міфологічне фентезі від Юлії Рудишин. Я, я, дуже, я, я не очікувала, що я взагалі виграю. Так, ось вона. Так. Угу. Напевно, це надовго. А ні, не дуже так і надовго. Ага. Так, ось вона. Ось тут е, вона взагалі матова, але ось цей ось кулончик і свічка, е, відзнака і тиснення, воно глянцеве. Позаду в нас анотація та короткий опис книги. Тобто саме вказується, що ця книга – це фольклорне фентезі, слов'янська міфологія. І це така собі казка про потойбіччя. Ну, темна казка, думаю, все як ми любимо. А, про що, що ж відбувається у книзі? А, тут о, зникає таємнича шляхетна панночка Ержбет Збразька. Вибачаюся, якщо я неправильно прочитала її прізвище та ім'я, бо в фентезі інколи важкувато прочитати і, якщо чесно, доволі незвичне ім'я. І ось, відьма Яніна Конопко, вона впевнена, що врятує доньку. А, і в цій книзі ми зможемо дізнатися, чи переможе вона клятого чаклуна, який вірно служить моровій панні. Тобто, це буде дуже цікава книга і дуже багато таких елементів міфології, яку не так легко знайти. Тобто, ми знаємо з казок, але не завжди ці казки правдиві. А авторка цієї книги дуже полюбляє саме документальні е, свідчення про міфологію, і вона дуже цікавилася цим, і ще з дитинства це вивчала. А щодо самої книги, ось, о, як обіцяла авторка, написала тут а, особисто для мене звертання, його я читати не буду, нехай буде а, дещо особистим. А потім наступна сторінка. Ось у нас тут сама назва. Дуже круто підібрані шрифти, на це варто звернути. І ось такий віночок. А, я не знаю, згадувала чи ні, але ця книга це отримала спецвідзнаку від конкурсу «Коронація слова» і видана видавництвом «Букдрук». Якщо що, цю книгу можна придбати в самої авторки, якщо хочете, з підписом.
Або ж на сайті видавництва. Щодо оформлення розділів. Ось воно ось так гарно оформлені. Ось тут на горі така лінія, таке оформлення, потім назва розділу, йде ще далі вже текст. Ось, наступні розділи теж. О, наступні сторінки ось теж на горі. І в деяких розділах в кінці є такі, як ілюстрації. Воно, вони чорно-білі, але вони дуже шикарні. Ось, бачите? Ось, але це не єдиний розділ. Ще ось ілюстрація, і їх вдосталь. Ну, звичайно, вони не на кожному розділі, але їх достатньо для урахування того, що книга, вона повністю чорно-біла. Тобто тут не як оверлей, а саме ілюстрації в книзі. Ну, тут ще є, але я їх вже показувати не буду. І ось остання сторінка. Тут є ку ар-код зі сторінкою авторки в соцмережах. І ще трішечки опису книги та взагалі творчості письменниці. Але книга дуже шикарна, чесно.